Ну, то це ви опаздуємо.
Да, Сергій?
Зачитали резолюцію. Та більше
Добре.
А резолюція про що?
Ну, не резолюція, а проект е, порядку денного.
Ага, хорошо. Хорошо.
Є форум на міській раді. Зібралися і будуть голосувати зараз.
Негайно закрити всі кримінальні провадження та припинити переслідування учасників блокади ОРДЛО. ОРДЛО – це окуповані райони Донецької і Луганської областей. Ставлю на голосування. Закрити всі кримінальні провадження і припинити переслідування учасників блокади.
А можна виступити?
Буквально репліку.
Прошу. Сесія в середу буде десь до сьомої години тривати.
Щодо голосування по пунктах, я хочу попросити, так як ми вже голосуємо по пунктах, так, то давайте все-таки будемо дочікуватися і показувати е, тим самим нашим представникам ЗМІ по пунктах, хто і як проголосував. Ми не будемо переключати до кінця, коли пройде по кожному пункту. До кінця пройшло на табло, хто як проголосував, ЗМІ зняли і перейшли до наступного пункту. Це моя пропозиція. Зачекаємо, ми затримаємося на десять
Всі на сайт виставляють. Кожен
Сайті, хай буде сайт. Ні, я хочу безпосередньо тут і зараз, сьогодні, щоб телевізійники бачили.
Буду повільно читати. Буду повільно читати.
Тому що, ні, тому що в нас, е, я хочу бачити і щоб люди бачили. Хто проти, ми нічого поганого не, не просимо і не вимагаємо цим зверненням. Я хочу просто знати, хто проти якихось пунктів. От і все, і щоб громада теж бачила.
Включаємо.
Підтримуємо. Свободі можна, а поруч теж.
Давайте ще репліку Добжанський. У вас комісія ще три години буде тривати. Наговорите стільки, що мало буде.
Я сьогодні, я сьогодні в жінки відпросився, так що мені до дванадцяти можна.
Ще раз перевізників армії
Шановні колеги, е, ну, мабуть, правильно, щоб ми голосували по пунктах. Чому? От перший пункт – негайно закрити усі кримінальні провадження та припинити переслідування учасників блокади О Р Д Л О. Я за те, щоб учасників переслідування, учасників блокади, може і їх треба не заводити на них кримінальні справи. Але ж ви бачили чітко по, теле, по телебаченню, по радіо.
Ми бачили, як розп'яли
Послухайте мене, так чекайте, ти знаєте, що я хочу сказати.
Послухайте хоча.
Я бачив, це не аргумент.
Послухайте мене, ви ж не знаєте, про що я хочу сказати. Ви бачили, що крім цих учасників є окремі народні депутати, є окремі народні депутати, де вже не вперше розпускають руки і до поліції, і до Національної гвардії,
Правильно?
Хоч хтось може до них розпустити.
гвардії, до тих людей, які сьогодні дійсно там стоять. І тому, якщо цим пунктом ми закриваємо всі кримінальні провадження,
Правильно робимо.
Щодо учасників блокади.
завтра недоторканність е, скасовують тим депутатам, які робили там зло проти наших бійців, і ми теж їх відпускаємо, щоб вони йшли на волю. Тому оце питання треба чітко визначити, кому ми сьогодні, для кого ми просимо сьогодні всі закрити кримінальні провадження. От в мене така була репліка.
Кого відкрили?
А то, що ви кричите, ви навчіться слухати.
На кого відкрили? На кого відкрили з приводу блокади?
Шановні, шановні колеги.
Для, для безпосередньо тих людей, які вийшли сказати свою позицію, і за це їх переслідують.
Да, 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 я за.
Мова от про це, власне, йде.
Да, ну ви ж розумієте, що там будуть і інші кримінальні
Ми ж не можемо.
Які?
провадження.
Які інші там?
Якщо людина, якщо людина має, якщо людина має кримінальне провадження десь за попередні якісь свої дії, то ж того не стосується.
Я тобі не скажу, почекайте трошки часу.
Поїхали на голосування.
Давайте, давайте тоді пропозицію.
Роликів назнімали роликів.
Давайте для учасників.
Ну давайте, давайте, дайте пропозицію.
Я, я вношу пропозицію для учасників блокади.
Не можна виносити політичні питання в стіни міської ради.
Олександр Сергійович, є пропозиція для учасників блокади.
Ні, так ми ж так і прописуємо.
Але не, ну, ви розумієте, що
Ні, там написано, негайно закрити всі кримінальні провадження та припинити переслідування учасників блокади Орлова. Ну, все ж зрозуміло і ясно. Якщо людина десь там має десь грішки якісь минулі, то її проблема.
Так Парасюк теж учасник блокади.
Правильно, але мова йде за його дії зараз, коли він проявляє позицію і відстоює блокаду.
Ну він же бився не за самогонку. От.
Правильно. Поїхали на голосування.
Я вибачаю, можна додати слово таке. Поясніше. За дії по блокаді.
За тридцять вісім. Всі голосували. Крім Лева Васильовича.
Я не голосував.
Не голосував.
Я голосую. Я, я.
Ні, ну нажав, нажимав, а не...
Нажимав.
Як? У мене те саме написано, я що не голосую.
Та знаєте чого? Апарат, апарат вже засох, тому що ви всі сесії його ігноруєте.
Та ви вже...
І він вже кнопки позакисали.
Ви мене вже забили з тим Парасюком, йолки.
Наступна вимога – відправити у відставку заступника голови Національної поліції України В'ячеслава Амброскіна і міністра внутрішніх справ Арсена Авакова. Ставлю на голосування.
Саме цікаве, що все так починалося в грудні місяці. Все ж ви пам'ятаєте першу вимогу? За тридцять п'ять.
Хто не голосував?
Лев Васильович голосував. Апарат розкис.
Що, знов не голосував?
Голосував. Станіслав Геннадійович агітував, агітував.
Ставлю, щоб переголосувати, ставлю.
Та я думаю, що все нормально. Рішення набрано, набране. Ми віримо вашому доброму слову. Третя вимога. Припинити будь-які стосунки з ОРДЛО як злочинними терористичними угрупуваннями, ухваливши закон про тимчасово окуповані території України. Ставлю на голосування. Не спішіть зразу тиснути. Почекайте дві-три секунди, потім тиснути.
Або два рази десь.
Я вже не відпускаю, я як взявся.
За тридцять сім.
Ні, не, не робимо.
Всі все робить, все нормально.
Ні, не робить поруч не робить.
Двоє побачили, є. Наступна вимога. Заборонити торгівлю товарами російського виробництва в Україні.
Ви що, обнагліли чи що?
Ставлю на голосування. Заборонити торгівлю. За тридцять.
Хтось торгує, то торгує, хтось товар.
А хто любить торгувати в нас з Росією?
Позбавити банки Російської Федерації ліцензії та права працювати на території України. Заблокувати російські платіжні системи. Ставлю на голосування. Сьогодні Р Н Б О там близьке до того рішення ухвалило.
Головне, щоб людям кошти повернули.
Ні, ну звичайно, ми ж в межах законодавства. Щоб повернули кошти, щоб...
А тут цього немає.
От ви редакцію Білюка поставили.
Так.
За тридцять п'ять.
Взагалі всі питання якісь такі от двояким змістом.
Воно все в житті з двояким змістом.
Ну не все.
Так, не все. Є таке чітко видно, що воно таке і більше ніяк. В будь-яких ситуаціях.
Наступна вимога. Визнати АТО війною, яка ведеться проти України країною-агресором Російською Федерацією. За тридцять п'ять. Ухвалена пропозиція.
Що?
Що у нас АТО?
Здивований результатами голосування.
Він від банків отримав гроші, напевно.
Він сам аж злякався.
Наступна вимога. Взяти під контроль держави Україна стратегічні об'єкти, які перебувають в руках російського капіталу, націоналізувати стратегічні підприємства, які забезпечують життєдіяльність країни та регіонів і контролюються російським капіталом.
Ну це неможливо зробити.
Ставлю на голосування.
Це неможливо зробити. Що? А як це? Нет, надо учить способами. Надо учить это
За тридцять п'ять. Лев Васильович кнопка закисла.
Я телефон ремонтую. Є. Якщо хочете, я можу сказати, чому я не голосував.
Та не хочу.
Ну, так я теж це. Механізму не бачу, як це зробити, ребята.
Хай розробляють, розроблюють
Механізм хай розробляють.
Ні, ну треба розробляти, правильно.
механізм і зроблять. Це процедура,
Механізму немає.
Восьма вимога.
а не ідея.
Я сам.
Восьма вимога. Вимагаємо від М В С України і антитерористичного центру С Б У утриматись від силового протистояння всередині країни.
Треба голосувати.
Ставлю на голосування.
Вони за це гроші отримують, хай заробляють.
Дякую.
За тридцять дев'ять. Одноголосно. Не показую. Всі проголосували. Дев'ята пропозиція депутата Діденка Віталія Васильовича е- стосується Верховної Ради негайно ухвалити Закон України номер двадцять шістдесят шість А про заборону торгівлі з ОРДЛО. Ставлю на голосування.
Це вже був про закон.
Є законопроект, який лежить з дві тисячі чотирнадцятого року, який прописує механізм, як унеможливлюється торгівля, забезпечуються гуманітарні вантажі. За тридцять дев'ять, одноголосно. Далі, десята, остання пропозиція депутата Трача Леоніда Григоровича скасувати реєстрацію Російської православної церкви в Україні. Ставлю на голосування.
Я голосую, але це не можна зробити. Вона відділена. Я проголосую. Ну, неможливо зробити. Є закон, чуєш? Ткач. Ткач.
Так я не так, що не
Є закон про обмеження діяльності церков, які в інших країнах.
За тринадцять. Ставлю. Хай пробіжить.
Зараз почекай, давай.
Ставлю на голосування в цілому проект рішення. Прошу визначатись. В цілому. З врахуванням пропозицій всіх проголосованих. Дев'ять пунктів у нас буде. За тридцять дев'ять в цілому ухвалено одноголосно. Всім дякуємо за участь, всім дякуємо за роботу. На цьому дванадцята позачергова сесія Хмельницької міської ради оголошується закритою.
Слава Україні! Ще раз всім дякую за роботу.
Хто хоче перед.